Незаконне переправлення через кордон. На Прикарпатті поліцейські викрили та затримали шістдесятидвохрічного мешканця Тлумача, який організовував незаконне переправлення військовозобов'язаних через державний кордон України. Свої послуги він оцінював у дванадцять тисяч євро з кожного клієнта.
За даними слідства, він пропонував військовозобов'язаним перетнути кордон поза офіційними пунктами пропуску. Клієнтів він перевозив власним автомобілем до прикордонної зони, там проводив інструктаж та показував напрямок подальшого руху.
п'ятого листопада поліцейські затримали підозрюваного одразу після того, як він отримав гроші від чергового клієнта. Його взяли під варту.
Слідчі повідомили зловмиснику про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Наразі тривають оперативні заходи для встановлення інших осіб, причетних до організації каналу незаконного переправлення.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дев'яти років. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».